Стати банкіром в 6 років цілком реально. В Києві від сьогодні в дитячому місті професій малеча опановує банківську справу. Вивчають ази не тільки керівних посад, можна спробувати себе в ролі касира чи, наприклад, інкасатора. Ігрова кімната відкрита під вивіскою «Юниор Банка». А це соціальний проект Приватбанку, скерований на те, аби діти росли фінансово грамотними. В процесі гри школярам пояснюють, як користуватися грошима, правильно заощаджувати або робити інвестиції. Перша година гри показала, що проблем з фінансами немає.
Роли инкассаторов, как бы, они защищают деньги от воров, они с банка перевозят в другой банк деньги, например, там депозит у кого-то в банке закончился, деньги закончились.
Кассир выдает деньги. Можно купить одежду, еду.
Они научатся там реальным банковским операциям. Там есть деньги, там есть касса, там есть сейф, там есть инкассаторские мешки. Наша задача — познакомить каждого ребенка нашей страны с устройством банка.